Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Всім привіт! Ми метро на Троєщину, і сьогодні ми покажемо наше місто, яке воно є.
Ми стартуємо від площі Старовокзальної, а прибудемо до парку Шевченка.
Як на мене, ми знайшли ідеальний бекграунд для нашої програми. Але давайте будемо відвертими. Хіба можна жити в місті, де кожна стіна і кожен стовп просто засмічений цією незрозумілою рекламою? Розбиті вікна, немає кафелю. Тут хтось вже умудрився і бички від сигарет лишить. Ну це ж треба мати талант. Це ж треба йти і бичок сюди ж запихнуть.
М, Ого.
Ви ж зрозумієте, люди ж кудись йдуть, спішуться. І я такий йду собі, курю сигаретку і думаю, а чому б мені не запхатися у вікно? Хм, в мене ж так достатньо багато часу. І я маю сюди пропхати руку і запхати. Ну це хіба нормально? Пройдемте далі. Я вже мовчу про ці всі стіни обірвані. Найбільше, що мене вражає, це оцей чудова система боротьби з дощем. Це взагалі чудо інженерної думки.
Інженерне. <laughs> Да.
Неймовірно багато спеціалістів з усієї Європи і України старалися зробити його досконало. Зруйнували майно міста, ну це ж жахливо. Студенти цього не можуть зробити. Ми намагалися зробити абсолютно все, що було в наших силах. Я не знаю, що буде далі, але надіюсь, його скоро замінять. І взагалі було б дуже цікаво поспілкуватися з цією людиною, яка за це відповідальна. Бо це не можна так. Ну що це? І подивіться. Розбиті сходинки, все розвалено. І здавалось би, офіс. Це таке має бути. Доброго дня.
А вы откуда-то или просто частные?
Ну, ми просто цікавимося, скажіть, будь ласка, а чого у вас е, тут е, воно все побите пошарпане?
Сейчас.
Хто за це відповідає?
Я не в курсе. Я охранник.
А, ви. А.
А хто взагалі відповідає за це? Хто цим займається?
Я охранник. Ну, наверное же это самое, кто там, завхоз или кто-то.
А у вас е, вся будівля, ви не знаєте, підпорядковується це комунальне під...
Я ж не знаю все. Не, мы же...
чи це особиста власність?
Не, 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 не. Мы тут арендуем. Мы аренда, так що ми даже не в курсі.
Ага. А, і тобто ремонт е, східців це не ваша, да, компетенція?
Е, Та, ні, це хазяїн буде це все делать. А ви знаєте, як вони це саме відносяться. В оренду здали, а потім.
Зараз я хочу зайти з чорного входу.
А, ботанічного саду, тому що, ну, ботанічний сад, якщо чесно, не дуже зараз охайно виглядає. Я була там десь місяць тому. Ось, і що мені не сподобалося, так те, що, да, можливо...
Тільки, Аня, навіть ходити далеко не треба. Просто глянь на стан огорожі.
Ой-ой.
Просто, взагалі, подивись. Все абсолютно розбито, все валиться.
Це більше схоже. А luxury попільничка е, у всіх дирках нашого міста.
Чому тут все відлітає?
Оп! О-о, о-о, Вован. Вован, поклади на місце.
Це просто...
Що? Ну ти що, дурак, що ли?
В знак протесту я заберу кусочок ботанічного саду, по крайній мірі, забору, який огороджує, собі на пам'ять.
А де тут? Ладно. Я можу дозволити собі пойти по... Не по пішохідцям.
Ну, по-перше, цей миловидний заборчик, який нікому не потрібний, плюс автомобілі, які припарковані прямо під нього, через те, що їм ж десь треба припаркуватися. Можна вас вниз з вашою чудо, чудо-замку?
Да. А що це? А що це за...
Це стоянка гостиниці «Експрес» цілодобова.
А ви тут керуєте? Ну, там.
Ну да, і стоять машини посольські.
Я йду по тротуару.
Це нормально, шановні, оце нормально. Оце такий має бути простір на тротуарі, де нормальна людина може пройти. Ну серйозно! Тут, шановні, ви виходите вранці зі своєю торбочкою, зі сміттям, підходите до смітничка.
О! Чого приуныл?
Цей переповнений. Ну ви ж не бидло, щоб сюди кидати зверху, щоб воно бляха-муха розсипалось. Цей також переповнений. Але ж є третій варіант. Я до нього підходжу і... Ну реально. Ну ре... Ну це не кінець. Це не кінець. Покрай. І так, панство. Вам здається, що це все дурниці і баловство. І я страдаю хернею. Але молодий чоловік позаді вам не збреше.
Але?
Ну я ж нормально зробив, тепер людям є де викидати.
Да.
Ти рахуєш, що це нормально, що це стояло перевернутим і сюди ніхто не міг добратися?
Нет. Туди там, до речі.
Аня.
Що?
Аня.
Що?
Ого, о, то ти молодець, да. Ну,
От скажи, як підніматися по цих сходах?
як, ніжками.
Як підніматися? Ну я розумію, добре, ти йдеш. Тут вже все розвалено, тут також розвалено. Це розбито, це відвалюється, це можна впасти спокійно.
Ого. Ну я, якщо...
От, от уяви собі, ти виходиш сюди просто побігати або відпочити. Ти спускаєшся вниз і що відбувається? Ти просто падаєш.
Ну що, я ламаю носа.
Ви рахуєте, це нормально, от такі сходи, які тут
Подивіться.
Зовсім ненормально.
є?
Це, це не сходи, це просто якась тропа виживання.
Тут можна носа зламати?
Вот.
Да. Що, нема фарби? Чи це гарно? Чи це естетично виглядає в ботанічному саду?
Пані, доброго дня. У вас є хвилинка часу?
Так.
От ми просто хотіли вас запитати, ви взагалі часто буваєте в ботанічному саду?
Часто.
Як вам ця ситуація, яка склалась? Тут асфальт розмальований, тут оце незрозуміло, також розмальовано.
Да, чи вам подобається?
Я дуже-дуже люблю це місто. І, чесно кажучи, я вам так правду скажу, що я, коли гуляю на природі в цьому ботанічному саду і так далі, я швидше всього дивлюся на небо, на дерева.
Угу.
Можливо, то, що в мене мало часу, і я виходжу в обідню перерву, тому, можливо, в якийсь момент я навіть не помічаю.
Угу.
І так, як не як, Анна у нас вийшла засмучена. Ми не дуже, ми не дуже цього хотіли, щоб Анна засмучилася, але вона, бачите, вона розстроєна тим станом речей, які є.
Да, я... Да, я реально. Угу. А, тому що я е, ніколи не звертала увагу.
Та й більшість людей, які просто йде і ніколи не звертають на це все увагу. Але воно залишається і це не змінюється.
Смітничок. Розкажіть, будь ласка, от чому, чому у нас такі східці страшні?
А Шварценеггеру Виталичке вот эти снимочки передай.
Мрак. Ем, а ми тикнули. Я вийшла дуже засмучена з ботанічного саду, тому що ну, реально там все обшарпане, страшне, побите. І п'ять метрів. Чи скільки ми пройшли? п'ять метрів від ботанічного саду, і я бачу ось це. Підходимо до нашої кінцевої зупинки парку Тараса Шевченка.
Чим займається Аня в вільний час?
Це я займаюся цим у робочий час. Тук-тук.
І знову багато сміття.
Реально дратує мрак.
І так, наша подорож сьогоднішня завершується, добігає своєму логічному кінцю. Ми її завершуємо в чудовому парку Шевченка. І знаєте, я вам хочу всім побажати, щоб ви нарешті почали дивитися на те, що відбувається навколо нас, щоб ви свої очі відкрили і не позорили Тараса Шевченка, бо побачив він би нас зараз і Київ всім би нам роздав піздей. Змінюйтесь.
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.